Цього тижня фінансові інституції з Волл-стріт починають виплату річних бонусів керівництву та своїм найкращим працівникам. Виплата щедрих преміальних за попередній рік є традиційною формою винагороди у фінансовій сфері. Але цього разу переважаюча більшість американців вважає, що банкіри не мають морального права брати преміальні, оскільки саме вони були причиною минулорічної фінансової кризи і змогли вижити лише за рахунок допомоги платників податків. З подробицями далі Руслан Петричка.
Мільйони американців розлючені тим, що банкіри з Волл-стріт готуються покласти собі в кишені щедрі бонуси. Деякі зароблять навіть більше, ніж до початку кризи.
The bonuses this year for performance in two thousand nine are gonna be record-busting numbers.
Бонуси за роботу у дві тисячі дев'ятому будуть рекордними.
Посадовці адміністрації Обами також незадоволені.
We've provided extraordinary aid, and the, and the idea that as the financial system heals, they just go back to business as usual is, is simply outrageous.
Ми надали їм величезну допомогу і допомогли врятувати фінансову систему, а вони одразу повернулися до старих принципів роботи. Це просто неподобство.
Але оскільки банки, як Goldman Sachs і Банк Америки, виплатили державні позики, президентська адміністрація втратила важелі впливу на них. Шість найбільших американських банків планують видати преміальних на загальну суму у сто дванадцять мільярдів доларів, і ця цифра ще може зрости. Банкіри кажуть, що не просто видають мільйонні премії, а спонукають працівників краще працювати.
Most of it's gonna be paid in stock, which is based on the long-term performance of these companies that they work for, and I think it's a good thing.
Більшість премій буде виплачено акціями, а їх вартість залежатиме від успішності цих компаній у майбутньому.
Але це мало подобається простим американцям, що вважають бонуси несправедливими.
Я розлючена цим.
Це нечесно, бо ми їх врятували.
Керівництво Goldman Sachs спробувало пояснити громадськості необхідність премій.
You need the people there to, uh, to do the job, and if you, uh, don't pay them for their performance, you'll lose them.
Нам потрібні люди, які добре працюють. Якщо їм не платити, ми їх втратимо. Вони як професійні спортсмени або зірки кіно.
And it's much like professional athletes.
Зірка американського бейсболу тридцятих на питання, чому він заробляє більше, ніж президент США, відповів, що в нього був вдаліший рік, ніж у президента Гувера. Банкіри кажуть, що дві тисячі дев'ятий був для них досить вдалим. Але громадськість заперечує, що тут мало заслуги самих банкірів, адже лише допомога платників податків на початку року дозволила банкам вилізти з прірви. Деякі американці, розлючені нахабністю керівництва великих банків, вирішили оголосити їм бойкот. На сайтах соціальних мереж стрімко набуває популярності рух, учасники якого закривають рахунки у великих банках і відкривають у малих місцевих банках та маленьких кредитних спілках. вісімдесят відсотків таких банків збанкрутували в результаті кризи, так і не дочекавшись державної допомоги. Учасники руху кажуть, що досить допомагати грошовим мішкам безсоромно набивати свої кишені у час, коли всі навколо затягують ремені. І краще приходити у відділення, де банкір знає вас особисто і розуміє ваші потреби та потреби громади, в якій працює банк. Руслан Петричка, Голос Америки.